Емоції після такої емоційної гри, вони залишились тільки позитивні, тому що ми виграли. Якщо розділити ігру, я б її розділив би на два тайми. Перший тайм взагалі негативний, ми випробовували долю, я вже сказав там на інтерв'ю. І були такі, знаєте, гойдалки в одну сторону, в другу сторону, і емоції були тільки негативні в першому таймі. Потім ми зайшли в роздягальню, так добряче поговорили з хлопцями і вийшли на характері також і перевернули все з ніг на голову. Ну так воно і сталося.
Про що говорили в роздягальні, чи можете про це зараз розповісти?
Ні, зараз я це не розкажу нікому, тому що там одне слово нормальне, друге ненормальне. Так що ну це таке, це наша чоловіча розмова, це вже наші внутрішні справи.
Колеги, ваші запитання? Давайте, Вадим.
Чи погодитеся з твердженням, що безліч виграних єдиноборств, ледь не, не сто відсотків, звичайно, але величезна кількість виграних єдиноборств в другому таймі стали ключем до перемоги вашої команди?
Е, так, е, ми багато єдиноборств в першому таймі взагалі програли все, що можливо і неможливо. І було, гра була на боці Вереса. В другому таймі ми вже вигравали більше, і підбори, ну і зуміли забити. Тому що коли рахунок один нуль, це ще нічого не значить. Можна проти будь-якої команди грати, програвати один нуль і перевернути все з ніг на голову. Так що я так і хлопцям і говорив, і буду говорити, один нуль це ще нічого не означає. Коли більше, то вже гірше. А так, змогли зрівняти, змогли забити ще і змогли довести гру до перемоги.
Вадим, ще одне запитання.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві. Хотів би повернутися до першого тайму. Не були готові до того, що запропонував Рівненський Верес, адже якби не відмінені м'ячі, то пропустили ви три. Тобто не були готові до того, що відбувалося, що в яку гру Верес запропонував?
Ні, дякую, да. Ні, ми були готові. Якраз саме головне, що ми були готові до такої гри Вереса, тому що ми їх переглядали, вони в нас на арені грали з Металістом, ми те все бачили на свої очі, потім робили відеоаналіз там одної гри, ігри з Колосом. Ми були готові. Але, розумієте, ну, як так сказати м'якше, що футболісту в голову не залізеш. І все, що ми програвали, і в першому таймі все було, і, і зразу відбувалася загроза нашим воротам. Отак. Отак і було. А так ми були готові до гри, це однозначно. У нас були проблеми, то що в центральній зоні два центральні захисники, Якимів і Самар, пропускали ігру, у них пошкодження. І Діма Семенов, і Шаповалов Владик, вони перший раз грали взагалі двоє. Так що вимушені заміни, але, бачите, ну, поки вони притерлися, то перший тайм закінчився.
Гарно почали другий тайм, на мою думку, на думку тренерського штабу. Питання в пропущеному першому м'ячі, напевно, більше.
Цей гол міг статися, тому що це футбол. Ми могли пропустити в першому таймі, коли Георгій помилився. А, але наша реакція на пропущений м'яч була десь неправильною, і після стількох створених моментів гольових, і десь ми психологічно, напевно, не витримали, скажімо так, по, по духу гри, десь ми просіли. І, але це не виправдання для нас. Ми в цьому маємо прибавляти однозначно, тому що у нас проблема ця була і з Колосом, коли ми на виїзді грали і е- отримали перевагу, ми почали обороняти рахунок замість того, щоб намагатися його розвивати. І це та проблема, яка в нас сьогодні існує. Ми, ми маємо, якщо ми хочемо, знову повторюсь, вирішувати інші задачі, ми маємо ставати ментально сильніше. Сьогодні нас гол трішечки дезорганізував. І це, а це, а це не є добре.
Колеги, ваші запитання? Вадим Скічко.
Чи знали ви, що цього сезону в українській прем'єр-лізі голів Вереса скасували більше після перегляду ВАР, ніж всіх інших команд У П Л разом узятих? І як можете це прокоментувати?
А Вадиме, це, <laughs> я це перший раз чую, да, тепер знаю, дякую. А коментувати, ну, що коментувати? Є ВАР, і тут зараз не придерешся, якби там ВАРу не було. Там я, ну, я не бачив цих моментів, насправді. Мені цікаво там деякі рішення, там також рішення по одинадцять, чи був одинадцятиметровий, чи не був в другому таймі там рука, тому що зараз трактують по-різному, і ми не можемо чітко зрозуміти, і е, де тут, де тут є істина. Е, але ну, статистику таку не знав, цікава статистика, бачите, сподіваємося, що будемо забивати вже без, без перегляду вару і без, і без того, що нам будуть відміняти ці голи, бо це також впливає, я розумію, е- коли стільки моментів, да, як сьогодні було, і не зараховані голи, це десь не за забитий пенальті. Тому десь оцей гол нас десь надломив після стількох нестворених моментів. Ми, але я ще раз кажу, це не виправдання, ми маємо над цим однозначно працювати.
По незабитому пенальті в мене питання, щоб Микола Гайдучик пробивав це рішення, чиє було?
Моє.
Бо я шукав просто статистику, ніколи не бачив, щоб він в грі бив, не пригадую просто, щоб бив пенальті. Тобто це було таке тренерське рішення, так? Не жалкуєте про це?
Абсолютно. Він нас, ми тренуємо пенальті, він, він є форвард. Це, ну, тут, тут нема навіть про що говорити. Чому? Тому що е, це рішення приймалося до гри. Микола про це знав, про це знав Руслан. Руслан другий, хто мав виконувати. Я маю на увазі Степанюк пенальті, тому не забив.
Ще питання, колеги? Знову див.
Як оціните заміни, тому що в лівого берега вийшов футболіст, одразу забив, Вереса суб'єктивно гравці, ну, не повпливали на цю гру.
Це правда, це факт. Це факт, на жаль. Один кльоц, в принципі, Діма, який ми зробили в перерві заміну, бо ми десь переживали більше за жовту картку Георгія, тому Куці, тому випустили, зробили заміну. Діма вийшов достатньо непогано. І ми почали до пропущеного, ще раз хочу повторитися, до пропущеного голу. Активно грали, пробували пресингувати, створювали моменти, ще були. Не такі гострі, як в першому таймі, але були моменти. Трішки спішили з, з останнім пасом або з ударами. А гравці, які пізніше вийшли, ну і від Луана хотілося трішки більше, там один момент був, де в нього, ну і ті, хто ще виходить на заміну, звичайно, хочеться підсилення. Нам завжди це хочеться, але, на жаль, цього сьогодні не було. По яким причинам? Ну, знову потрібно нам чітко подивитися, проаналізувати гру і вже далі через комунікацію з гравцями зрозуміти, чому так, чому так неефективно у нас сьогодні було використано заміна.
Ще одне таке запитання. Ви в кінці замість Віталія Дахновського випустили Сміяна. Так, я розумію, що це, можливо, така вимушена заміна, треба було відігруватися, але не було ким так освіжати фланг в атаці. В контексті цього запитання, що у нас з Морозком, як його здоров'я і анонсований раніше гравець фланговий, як якраз атакувальний, коли він зможе приїхати до Вереса.
Ну, це дійсно так, ми ще повністю якраз от чекаємо на Самуеля. Він отримує зараз транзитну візу, як тільки він її отримає, він приєднається до нас. Але ми також розуміємо, що певний час для на адаптацію потрібно буде. А щодо Морозка, то Женя тільки з наступного тижня от почне, почне робити бігову роботу. Він дійсно пропустив багато зараз, і йому треба буде час. І ця пауза якраз, напевно, буде використана ефективно. Зараз два тижні у нас до наступного матчу.
Ще одне запитання, давайте і закінчимо.
Олег Миколайович, відповісти на малоприємне запитання.
Ну, я на всі намагаюся.
Склалося враження, що останні хвилин п'ятнадцять-двадцять е, тренерський штаб не зміг достукатися до своїх гравців. Гравці не розуміли, кожен за себе біг. Що трапилося?
Ну, я, я, я можу це пояснити, тому що коли ми можемо внести корективи, я як тренер, це, як правило, або заміна, точніше перерва п'ятнадцять хвилин, де я можу внести корективи певні, і, в принципі, все. Все остальне – це гравці, які приймають рішення на футбольному полі. І вплинути вже на всередині і щось підкоректувати, як практика показує, це практично неможливо.
Це рішення гравців, тому я ще раз кажу, ми, е, над чим нам потрібно працювати, я, я, я це чітко бачу, це над нашою психологічною стійкістю, якої ще немає. Але це отак от не буває, це потрібно над цим працювати. Ви розумієте, про що я, я сподіваюся, що розумієте, про що я кажу, і не якісь віддалені речі. Тому що це психологія гри. Я ще раз кажу, на нас вплинув один пропущений м'яч, а так не може бути. Тому що ще грати тридцять хвилин. Ми пропустили на шістдесят першій хвилині, по-моєму, чи шістдесятій.
шістдесят шостий.
шістдесят шостій. Ну, з додатковим часом ще тридцять хвилин грати. Тому я не бачу проблем, ну один-один рахунок. В чому проблема? Але вже достукатись до гравців важко, тому що ну, трибуни кричать. Тут буває, не можеш до Дахновського докричатися, який хоче щось підсказати, він біля тебе бігає. А як внести корективи в загальні командні дії?
Через капітана. Через капітан на полі для того і капітан, щоб організовувати.
І що капітан має зробити? Яким чином? Яким чином? Ну, яким чином? Немає пауз, як в баскетболі. Розумієте, про що мова?
Паузи були і не одні.
Які паузи?
Ні, тільки не тайм-аути, а паузи.
Так, які, ну от правильно, ви щоб, щоб капітан, ви ж розумієте, ви говорите про речі, про речі, які, ну, не, неможливо зробити.
Лівий берег валявся собі по дві хвилини.
Це капітан має їх до кучі зібрати, вони мають стати в коло, для цього треба час, трошки внести корективи. Це ж як на тренуванні я це можу зробити. Закінчилась справа, або я свиснув, ми підійшли, розібрали момент, все, ми внесли корективи. Тут ні. Тут те, що ми тренували на футбольному полі в тижневому циклі, все. В перерві я можу внести корективи. В грі це може бути індивідуально. Десь одному гравцю якомусь я можу підсказати, що там чи позицію неправильно зайняв, чи ще щось. Все остальне це вже... Як я можу Луану докричатися? Як він на, на іншому фланзі, вболівальники підтримують. Я ніч... Це навпаки, це добре, що вболівальники підтримують, але е, все, тут вже працює те, що ми працювали на футбольному полі до цього. До. Тому я якось так попробував вам відповісти.